Доброго осіннього ранку, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні захотіла вас трошки порадувати нашою прекрасною, зачарованою Десною. Вон вона позаду мене. Зараз відзніму трошки матеріалу про неї. Я вже давно не виходила до вас у відео. Ну, трошки прихворіла, але вже все добре, слава Богу. І продовжуємо вас радувати гарними відео.
Річка Десна зачаровує своєю течією. Мало хто знає, та її швидкість досягає 30 см за секунду. Ви бачите, як качки з легкістю справляються з течією і користуються її швидкоплинністю. У своїх відео я вже вам показувала Десну, особливо весною вона дуже сильно оберігала наше місто Чернігів від повторного вторгнення орків на Чернігівщину, тому що, як ніколи, вона була повноводною та допомогла у протистоянні і наблизила нас до перемоги. Порівняно з минулими роками, як ви бачите, Десна повноводна річка, по якій стелиться ранковий туман. І вона продовжує свою місію в охороні нашої України. Течія Десни рухається аж до Дніпра. Територію України Десна протікає аж цілих 575 кілометрів.
Боже, що воно робиться? Зима вообще буде?
Приймай, мама, хазяйство! Приймай, мама, хазяйство!
Боже, як не посчитать. 4. Це капець. Осінь уже глибока, вони наводять. Ой, боже мій. Курчат ми всіх зібрали до купки і забрали додому. Чому? Бо зараз дуже холодно, і квочка їх сама не зігріє, а на кухні їм достатньо місця для того, щоб вони розвивалися, і тепленько. Прийшла на поле до дівчат, всі займаються хто чим хоче. Сільва взагалі спить. Це зараз вже я підійшла ближче, так вона вушка на мене наставила і дивиться. Вставай давай. <laughs> Вставай, лежань. <laughs> Скажи, да ні, я ще посплю. Вставай, Сільва. Сільва?
Вставай. Ну. І Сніжка така сама, он дрихля. Ай, скажи. Покачусь, повалюсь, почухусь. Да? Чух-чух. Ой, так чесалась, так чесалась. Отак. Жух. Ух. А растяжечку давай. Ну що, пішли? Пішли давай. Чихаєш. Скажи, ще зівну зараз. Щось застряло там у зубах. Бачите, трошки помішала конику спать. Зараз як прям як людина. Поки розчешеться, розмнухається, <laughs> пройдеться. Ну все, пішли, будемо устатковуватись. От, бачите, припнула їх на нові місця. Вони повідривалися і тепер бігають. Гайсають. Що, Мальвіна, жди. Зараз вони нагайсаються вдвох, мама й доця. Навіть і Бела трохи дуркує. Хочеться їй з Сільвою, зі Сніжкою побігать. Да, Бела? А що скаже, треба ж все повигулювати трохи. Ну да, я вже вас декілька днів не вигулювала. Ну, не пастись їй не хочеться, вона таки бігать. Арабський скакун. <laughs> Не Сніжка. Другий раз уже прив'язала, вона знов порвала вірьовку. Треба йти за новою. Або ждать, поки вибігається. Да, Сніжка? <laughs> Ох, і приколістка.
Ну що, дівчата на місці. Всіх устаткувала по місцях. Злата задоволена, бо ржала мені тут, хотіла на новеньке місце. Сніжка, Мальвіна і Бела. Всі на місцях. Можна спокійно йти додому і займатися своїми справами.
Всім дякую за перегляд!